І, звичайно, мало цензурної лексики, точніше, багато нецензурної лексики на вустах кожного ранку у мене особисто, коли я відкриваю, читаю зведення Генерального штабу, те, що відбувається з російськими обстрілами. І от буквально ввечері цієї ночі росіяни обстрілювали дронами камікадзе Кривий Ріг. Жінка, якій 52 роки, постраждала, медики надали їй одразу допомогу прямо на місці. Крім того, було пошкоджено 6 багатоповерхівок, було пошкоджено лікарню, було пошкоджено навчальний заклад, було пошкоджено станцію швидкісного трамваю, було пошкоджено промислове підприємство. І рятувальники оперативно загасили цю пожежу. Якщо хтось думає, що зараз росіяни будуть якось поступово зменшувати потужності своїх атак, бо, мовляв, все йде до мирних переговорів, вже немає сенсу, чи вони там... Ні. Ні, не буде. А заступник начальника української розвідки Вадим Скібицький, це заступник Буданова, каже, що росіяни планують тільки нарощувати кількість дронів, які вони можуть одночасно випустити по Україні до 500 дронів.
В їх.